Добрий день, мене звати Зима Дар'я, я здобувачка освіти другого курсу Кам'янського енергетичного фахового коледжу. І сьогодні я вам розкажу про найгострішу проблему сучасності – зміну клімату та її вплив на Україну. Це не просто глобальне потепління, це загроза для здоров'я, продовольчої безпеки, водних ресурсів і навіть національної безпеки. За останні 100 років середня температура в Україні зросла більше ніж на 1,2 градуса Цельсія, і ми вже бачимо наслідки. Тривалі посухи в південних районах Одещини, Херсонщини, Миколаївщини, повені і зсуви в Карпатах. Зокрема, в 2020 році було підтоплено понад 200 населених пунктів. Вимирання видів. Степи втрачають своє біорізноманіття. Зростання кількості днів із температурою більше ніж 30 градусів Цельсія. Це ризики для здоров'я, особливо в містах. Під час війни екологічні проблеми загострилися. Через обстріли горять ліси, отруюється вода, руйнуються дамби. Зокрема, ми всі знаємо випадок на Каховській ГЕС. Це призводить до зневоднення, загибелі риби, втрати родючості ґрунтів. Цікаво знати, що Україна входить до десятки найбільш вразливих до змін клімату європейських країн. Вчені прогнозують, що до 2050 року в деяких регіонах вирощування пшениці стане неможливим через засухи. У 2023 році було зафіксовано найбільшу середню температуру в історії спостережень. Що ж ми можемо зробити? Кожен із нас може зробити внесок, економити електроенергію та воду, відмовитися від пластику, сортувати сміття, висаджувати дерева. Відомо, що один дуб протягом свого життя поглинає до 1 тонни СО2. Переходити на екологічний транспорт, підтримувати ініціативи відновлення природи після війни, наприклад, очищення річок, відновлення заповідників. Також важливо, щоб держава і бізнес інвестували в зелену енергетику, сонце, вітер та біомасу. Отже, зміна клімату – це виклик для всіх, але ми можемо діяти вже зараз, змінюючи свої звички, підтримуючи природу та поширюючи інформацію. Пам'ятаймо, майбутнє України залежить від нас. Дякую за увагу!